Що тримає чоловіка у коханки? Да, чоловік завів собі коханку, пробує щось там з нею, будує стосунки, але потім вертається знову до сім'ї, і жінку не лишає, і з коханкою нічого там щось вже пробує робити, не робити. Що з цим робити, як з цим розбиратися? Всім доброго дня, мене звати Андрій Мельник, я психолог і працюю саме в напрямку стосунків, також я є спеціалістом по самооцінки, допомагаю розібратися ось такими, не знаю, хотів би сказати слово нестандартними стосунками, але насправді це дуже, дуже часто відбувається в сім'ях, і насправді жінки не можуть з цим розібратися. Я поділюся з вами історією клієнтки, конфіденційно, звичайно, да, що вона до мене звернулася, що робили, як ми з нею працювали, як вона звільнилася від цієї болі, внутрішньої болі зради, да, як вона могла прийти в себе, як вона могла відновитися. Також запрошую одразу поставити там лайк, підписатися на канал. Всі ці атрибути, я думаю, ви їх вже знаєте, і я вам розповідаю. Да, тобто клієнтка звернулася і, ну, насправді, знову ж таки, про це важко говорити. І за першу дві хвилинки, ну, коли приходить клієнтка, вона вся така класна, вся така впевнена в собі, вся така серйозна, але декілька хвилин розмови, і ми починаємо говорити про не дуже комфортні речі. Іноді відкритися навпаки важче, набагато важче зізнатися комусь в цьому. Але це потрібно робити, потрібно відкриватися, потрібно говорити про це. В клієнтки було питання, що тримає чоловіка? Він від мене не йде, з коханкою там щось пробує. Поїхав до неї, пожив в неї щось там місяць, потім повернувся назад до мене. І я його якби не знаю, що з ним зробити. І мене болить, я його пробачити не маю. І я переживаю вся на нервах. Вона каже, мене колотає тако плюс-мінус, плюс-мінус. Не знаю, що робити. Ми розводимось, не розводимось. Що? Що тримає чоловіка? Да? Бо виходить, що до коханки повністю він не переїхав. Да? Речі залишивши дома, вона каже. Вона каже, що він побуде зі мною, щось там пограється з дітьми, да, щось там поговорить зі мною, і якби, ну, щось вже там класного, але знову скандал, вирівняти стосунки не можемо. І він собі знову бере, їде собі там до коханки, да, поїхав там до неї, побув в неї трохи, там, потім знову повертається. І оця така незрозумілість, неадекватність, що, де, як це буває, що його тримає. І якраз ми з клієнткою працювали над цими питаннями, тому що їй було важливо зрозуміти. Їй було важливо зрозуміти, що причина не в ній. Тобто не вона винна в тому, що це все сталося. І давайте також вам, можливо, буде цінно. Я підготував собі шпаргалку, чотири речі, чотири процеси, що тримає чоловіка, що його може взагалі тримати, щоб ви змогли розібратися в цьому питанні. Да, і коли ми з клієнткою розібрали цих чотири речі, їй стало легше. Тобто, да, відійшов камінь зсередини, і ми продовжували далі працювати з нею. Давайте розбиратися, що тримає чоловіка. Перше, це в чоловіка є сильне почуття страху. Він боїться взяти відповідальність за те, що він зруйнує свою сім'ю.
Він реально боїться. Це дуже великий сильний страх. Да? Він, звичайно ж, розуміє, що по його провині і страждає жінка, діти нещасні страдають, бідні, маленькі мучаються. Да, ще коханка теж не зрозуміло, що там, її теж там тіліпає, бо вона ж не знає, що як. Да, але він боїться, він не хоче визнати того, що він буде ініціатором розлучення. Він возьме це на себе, розумієте? Да, тобто я ні. І цей страх дуже сильно ним керує. Це одна з перших причин, що його тримає від кардинальних рішень. Да? Тобто йому вигідно бути безініціативним, бездіяльним. Це перше. Що друге? Друге – це розрахунок. Такий тверезий, тупий, меркантильний розрахунок. І він чітко розуміє, що якщо він зараз зрубить всі зв'язки з жінкою, якщо він зараз порубає всі стосунки з нею, він почне там ділити майно, він випаде з комфортного побуту для себе. Ну, давайте чесно, жінка там готує, да, пере речі, там якийсь побут, та сама поличка дома. Ну, тобто зараз почнеться кіпіш десь на півроку, поки він влаштується, поки облаштується. І він не хоче рубати це все. І чисто такий меркантильний розрахунок, ну, слухай, тут живу, як в мами, да, в жінки, а туди їжджу, відпочиваю. Йому це зручно, йому це комфортно. І чистий отакий от розрахунок, ну, йому некомфортно. І тим паче, дивіться, він же ж знає, якщо він переїде до коханки, то з нею так само виникне побут і побутові питання. 3-4 місяця і побутові питання, і там теж казка вся розвіється. І він це також розуміє, да? Бо коханка, вона прикольна перший раз, да, другий, третій, поки побут спільний не створився. Оце, і це його дуже сильно тримає не робити різких рухів. Третій момент, про який важливо також розібратися і обговорити. Діти. Що з дітьми? Дивіться. Ну, давайте так. Він точно там не тато року, він точно там не якийсь ідеальний, він точно там не щось там мега-мега крутий тато. Да? І він не хоче якби залишити дітей в неповноцінній сім'ї. Да, він про це точно думає, він точно про це переживає. Але йому набагато важливіше, йому набагато неприємніша думка того, що в його дітей може з'явитися інший тато. І він з цією думкою не може змиритися, вона його дуже сильно болить. І дивіться, і оця думка, що у моїх дітей може з'явитися інший тато, це не про любов до дітей. Це зовсім не про любов до дітей. Це про відстоювання свого альфа-права. Да, я альфа-самець, і що це моє потомство буде доглядати другий самець. Це інстинктивна, шкурна така проблемка всередині. Він в той момент не думає за дітей і не думає за тебе, як тобі буде. Він думає за себе, за свою шкуру, як йому його буде їсти всередині, да, гризти. То це знову ж таки, да, про дітей, про цю от проблему. Четвертий момент – це комфорт. Що його тримає коло тебе, це реально комфорт. Він бачить, що в жінки око дьоргається, да, від того, що він там собі щось там придумав, щось там цей. Воно бігає навколо того чоловіка, щось пробує, щось не пробує. І коханка теж, да, щось там хоп-хоп-хоп, приукрасилась, придивилася, ой, подивись на мене, подивись на мене, вона там прихорашується, пробує перед ним бути хорошою, красивою. І що ж, йому ж, знаєте, хочеться бути таким особливим. Він в цій ситуації дуже особливий. Дві жінки за ним бігають, да-да-да-да-да-да-да-да-да. Йому подобається цей момент. І він ж розуміє, що якщо він залишиться з однією жінкою, ну, <laughs> вся ця казка, вся ця увага зникне. Ну, просто зникне. Знову почнеться побут і знову почнуться всі ті самі речі. Да? І тут дивіться, як комфортно він влаштувався. Жінці він вже нічого не повинен і не зобов'язаний. Да? Ну, тому що вже якби такий етап. А коханці він ще нічого не зобов'язаний і не має ніяких обов'язків перед нею. І тому він залишається от в цьому такому, знаєте, нейтральному стані. Тут нічого не должен, а тут ще нічого не почав бути должен. І він прям як в казки собі літає. Йому комфортно. Да, і дві жінки закривають ті всі потреби зі сторони. Небагато чоловіків пробують, але оцей от момент, така тактика затягування, тактика ждуна. Да, він чекає, поки хтось почне якісь рішення робити, поки хтось буде активним. Да. Оце дуже, дуже важко. Чому? Тому що моя клієнтка, жінка, яка попала в це, це дуже сильно просто рве на шматки всю самоцінність. Це просто вибиває всю опору з особистості. І чим довше оця історія тягнеться, тим більше от болить всередині ця зрада, біль від зради сидить, да, нерозуміння. Ви втрачаєте життя. Да, насправді у вас не є безлімітна версія, ви втрачаєте кожну секунду і кожен день. І ота біль від зради, вона самостійно у вас, на жаль, не зникне, на жаль, не пройде. І ота жертовна позиція, про яку ми також говоримо постійно, та мозгова жвачка, яка постійно. З цим всім треба працювати. На жаль, самі ці психологічні процеси не зникають. Треба буде працювати з психологом. Тому точно запрошую записатися на консультацію до мене або до інших спеціалістів і пропрацюйте цей момент. Якщо вам було цінно, було корисно почути цих 4 причини, Що його тримає, чому він не йде, чому він не може прийняти, вирішити. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Можливо, вам є що додати або прокоментувати сьогоднішню нашу тему. Також чекаю, можете написати в коментарях. Для запису на зустріч також є дуже багато цікавих курсів по саморозвитку в мене. Зможете інформацію знайти під описом відео і зареєструватися. Всім дякую, да, до нових зустрічей. Давай!